Щодо підтвердження диплому в Німеччині, хочу сказати, що в дві тисячі двадцять першому році я вже колись висилала свої документи на підтвердження, і я зробила помилку. Бо є різні підтвердження. Перше, це просто підтвердження диплому, просто документу, так, і чи він відповідає вимогам в Німеччині. А друге – підтвердження конкретної кваліфікації. І колись я відсилала, я знайшла в себе в електронці в двадцять першому році, подивилася, що я тоді писала, як я писала, що я хотіла. І я розумію, що була велика помилка. Я конкретно хотіла працювати вихователем. Звісно, мені не підтвердили, бо я Grundschullehrerin, вчитель початкових класів. Сьогодні я висилаю просто на признання мого диплому. Я можу показати, що я написала. Спочатку скажу, що я вислала диплом, так, копії та переклад з університету та зі школи, ну і свій Ausweis. І ще не знаю, про народження свідоцтво, можливо, потрібно буде. Але перший раз колись в двадцять першому році я висилала трудову книгу, що ще там, рекомендації з дитсадка, що я працювала, бо я хотіла в конкретному напрямку, щоб мене затвердили. Тепер я просто висилаю документи. Отже, прочитаю лист, що я написала. Sehr geehrte Damen und Herren, mein Name ist Vita Frolova, ich bin ausgebildete Grundschullehrerin aus der Ukraine mit abgeschlossenem Studium an der Staatlichen Pädagogischen Universität im Uman. Ich plane im kommenden Ausbildungsjahr eine Ausbildung an der Fachschule für Grundschulkinderbetreuung der Diakoneo. Не знаю, чи правильно кажу Diakoneo взагалі-то, <laughs> im Fürth zu beginnen. Dafür möchte ich meinen ukrainischen Schulabschluss, Abiturzeugnis sowie meine Hochschulabschluss Diplom, Diplom mit Notenübersicht anerkennen lassen. Im Jahr zweitausendeinundzwanzig hatte ich bereits einmal Unterlagen eingereicht. Номер стоїть, це тієї справи, коли я висилала в дві тисячі двадцять першому році, möglicherweise jedoch im falschen Verfahren, berufliche Anerkennung statt Zeugnisbewertung. Це так мені не потрібно вже. Якщо то ще скажуть потім. І змінила трішки я кінцівку просто в прикріпленому файлі. Висилаю я. А на що мені це береться? Просто sende ich.
Sende ich die gescannten und übersetzten Dokumente. А навіщо писати gescannten und übersetzten? Можна просто документ. Краткость сестра таланту, так? In Anhang sende ich die Dokumente чи просто можна документи? Отже, чат джі пі ті все підскаже з артиклем die або аба. Але каже, ще ж треба написати Ihnen. Ihnen, Віта, з повагою. Im Anhang sende ich Ihnen die Dokumente. Vielen Dank für Ihre Unterstützung. Mit freundlichen Grüßen. Що писала в назві? Anerkennung von Schul- und Hochschulabschluss aus der Ukraine. Я тут продивляюся ще документи перед тим, як вислати. І так, знаєте, молодість моя. І заглядаю. Це атестат зі школи. Подивіться. Я взагалі-то відмінниця була п'ять років, а потім вже шостого я так, знаєте, не дуже вчилася. Четвірки з'явилися і так кінець школи. Але це ще не все. п'ять чотири, все добре, дуже добре. І тут одна вчителька мені, мене з цією вчителькою не склалося. Точно так само, як з моєю керівник в Декатлон. Ось як не склалося, то не склалося. І завжди в мене були п'ятірки, і алгебра, і геометрія, і взагалі ці теореми пам'ятаю до сьогодні. Вона мені три. Остаточно вліпила три. Хоча в рік останній, бо тут же ж є оцінки, а потім уже ті підсумуючі. Геометрія, алгебра. Чотири, окей. А, а, здається, ми писали просто тоді, як вони там називалися ці тести. І мені за нього поставили три. Ну, нічого. І якось так ця одна трійочка тут, ну, ніяк не вписується, правда? Sehr gut, sehr gut, sehr gut. І якось не вписується. Що у нас тут цікаво? Українська мова. П'ятірочка. Ну, цю мову ми зараз не будемо зачіпати. Ну, фізика, фізика. П'ятірка. Навіть фізика п'ятірка. Та я у математиці краще, ніж в фізиці. Я фізиці тук-тук войдіть. Але ж бачите як. Англійська. Speak English в мене п'ять, English, а математика три. Як таке може бути? Вислала я, і ось під таку електронку, якщо когось цікавить може. І одразу отримала я автоматичну відповідь, де написано, що отримали мій лист. Я казала, що вчора я дзвонила спочатку туди, і якщо то, звичайно, в інтернеті є, але там інший номер, тут з нулями. Ось телефон.
Під цей ви попадете туди, куди потрібно. І ось години з дев'ятої до десятої тридцяти, чотирнадцята до п'ятнадцятої. Я взагалі не знаю, як шукати практику і що. У мене немає зовсім досвіду. Я повинна зробити практику сто двадцять годин в Grundschule з дітьми шість-десять років. Я написала просто Praktikum Hort, Grundschule Fürth, наше місто. І собі буду зараз продивлятися. І перше, що мені випадає, наше місто, бо з цим значком, бачите, це такий листочок. І тут якраз потрапляю, що їм потрібно, так, допомога, Fachkraft. І тут, дивіться, що тут написано. Якщо є питання щодо навчання, практики, і зараз я просто на цю електронку напишу листа. Я зараз вишлю всі свої там дані, тобто диплом і так далі, резюме. Все вийшло, вишлю все, що я зазвичай висилаю як Bewerbung на роботу. І буду далі не тільки, звичайно, в одне місце, а буду далі шукати. У мене є ще час. Але мені радили підписники, що давай вже зараз шукай практику, бо літочко швидко пройде, а потім вересень наступить і потрібно зробити сто двадцять годин. І потрібно ще знайти, щоб взяли. Але якщо це безкоштовна така допомога, я думаю, скрізь беруть. Я надіюсь. Слухайте, в мене питання виникло. А якщо я знайду практику, а зараз я ж зареєструвалася як Arbeitslos, Arbeitsagentur, і що я повинна їх повідомляти? Бо це ж я вже у них зареєстрована під контролем і на гачку, і про кожен крок, мабуть, потрібно повідомляти. А чи може вони можуть знайти практику? О, ця пошта прийшла. Так, Олежик, у нас замовляє завжди все Олег. Це він у нас транжира. Добре, до теми повернусь. А цікаво, дійсно потрібно повідомляти Arbeitsagentur чи ні? Чи просто пішов, зробив практику? Це ж безкоштовно, це ж, я думаю, треба подумати. <laughs> Якщо, то вам розкажу. А зараз буду шукати практикум і висилати скрізь свої дані. Почну з міста. Я вже підготувала лист, документи і теж висилаю. В назві я пишу Anfrage, запит для практики, für ein Praktikum. І тут диплом. Теж є рекомендації з мене є з дитсадка, бо це теж робота з дітьми, я не знаю, ось що це тут у нас.
Arbeitsbuch, Lebenslauf, резюме також, Referenz Kindergarten Україна, ну і інші документи такі, не знаю, чи потрібні, але чим більше в цьому напрямку, тим може краще. Виділила практика сто двадцять годин і ось такого листа написала. Звичайно, таких потрібно, мабуть, мінімум десять написати у нашому місті на різні школи, на різні організації. Але почнемо зі Штадт Фюрт.
Nächster Halt: Eberhardshof. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Я приїхала у нас тут в Нюрнберзі на Ротенбах і хочу теж для себе <laughs> зафіксувати, бо е, рідко їжджу сюди і забуваюся, що далі мені їхати шістдесят перший або шістдесят другий автобус. Я приїхала до перукаря. Я рідко буваю, останній раз я була тут і була в неї в серпні. Так, я в процесі, друзі. Я сьогодні вирішила зачіску нарешті зробити. Перший день без робіття. Треба ж навести порядочок на голові. У Іри завжди з сервісом. Кавуся. І нехай весь світ зачекає.
Я тебе не мешаю, если я так делаю? Іра в процесі. А. Їду додому. Друзі, ми були тільки що в Декатлоні. Останній <laughs> штрих, крок. Віддала я свої робочі моменти, там в мене були таблети. І отам по тій стороні Декатлончик. Олежик мене привозив. Вчора був мій останній робочий день, і я сьогодні вільна. І ми їдемо додому.
Ура!
А ось цей Дайхман, який мене обдурив. Тільки що там кроси купила, а вони мене на роботу не взяли. Купила такі кроси. Весна, літо на носі, але е, чорні, звичайно, не підходять. Але вони зараз просто е, розпродажа, знижка тридцять п'ять євро, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, такі. Тут гумові шнурки, не потрібно в'язати. Симпатичні такі, універсальні до всього. Олег обробляє фотографії з однієї дуже гарної дівчинки з України.
Угу.
Зараз
Да, тут надо кое-что убрать, что сейчас что-то смотрю.
от такі дрібнички різні, маленькі. Це треба все почистити, бо це фото теж піде на, на стоки.
Ну, я надеюсь, возьмут его. То есть мы мешаем.
Покажи нам фото.
Как было, как стало.
Взагалі, що це таке, бо тут людям не зрозуміло, що це за картинка. Це навушники з дівчинки. Там у нас така дівчинка симпатична є.
Покажеш нам повністю.
Нет.
Дивіться вверх, подивіться, яка краса. Дивіться на ці оченята.
Ну.
Дивіться в небо.
Вот было наушники, видишь? Я вставил.
Ну так, бо різні орнаменти, надписи, це все треба забирати. Друзі, отримала листа від міста, від керівництва міста, від мера, подивіться. Навіть покажу. Запрошують на тусовку. І Sie mit Begleitung, тобто з Олегом піду. Я так зрозуміла, що ті, хто отримав громадянство, людей тих запрошують на свято якесь. Ну, я не знаю, що це буде, ми підемо з Олегом. Скажіть, може, хтось знає, може, хтось з іншого міста і теж таке щось було. Друзі, в когось було таке, якщо отримали громадянство і вас запрошують на свято? Ми підемо, я вам покажу, розкажу. Це буде двадцять другого травня. Олежик, ідемо на тусовку? М?
Что сопровождающий.
Ти йдеш зі мною?
Да.
Все, Олежик іде. Сказав, іде. Підемо разом. Потім вам розкажемо, що там було. Друзі, на цьому закінчую це відео. Дякуємо вам за перегляди, за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до нових відео. Хто ще не підписався? Дякуємо.